Вітаю! В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. двадцять другого травня минув рік відтоді, як Волинь здригнулась від страшної звістки про загибель своїх захисників поблизу міста Волноваха, що на Донеччині. Тоді, в результаті жорстокого нападу сепаратистів на блокпост, де несли службу військові п'ятдесят першої окремої механізованої бригади, загинули вісімнадцять бійців, з них десятеро волиняни. Ця трагедія стала однією із найбільш драматичних сторінок неоголошеної війни на сході України, особливо для Волині. На знак пам'яті про полеглих сучасних українських героїв священики Свято-Троїцького кафедрального собору відслужили панахиду. Молитву очолив митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Потому відбулось покладання квітів до пам'ятної дошки Героям Небесної Сотні та загиблим воїнам АТО, що на театральному майдані Луцька. Сьогодні ж число загиблих волинських бійців перевищує сотню осіб. Підтримка їхніх родин – святий обов'язок влади та кожного з нас. Не менш важливо також повернути до повноцінного мирного життя демобілізованих солдатів, які пройшли пекло війни. Чи вдається впоратись із цими страшними викликами сьогодення, міркували учасники інтерактивного прес-клубу у редакції газети «Волинь Нова». Після повернення у мирне життя бійці АТО не припиняють воювати, тепер уже за посвідчення учасника бойових дій.
Це є посвідчення учасника бойових дій. Я її отримав, тому я, в принципі, доволі компетентна людина в плані оцих от е, кіл пекла, через які треба пройти, щоб її отримати. Стала ситуація, коли хлопці, повернувшись в п'ятдесят першу бригаду, це у нас осінь дві тисячі чотирнадцятого року, були направлені в сто двадцять восьму, двадцять четверту бригади. Проблема з посвідченням там є просто катастрофічною. Всі, е, зараз от в мене є бойові побратими, які, які разом зі мною пройшли літню кампанію, в мене є це посвідчення, в нього немає. Це люди, які виходили з Дебальцевського котла.
Боєць нарікає на бездіяльність командування військових частин, а також на бюрократичні перепони, створені урядовцями.
У нас вся ця справа відправлена на міжвідомчу комісію. Міжвідомча комісія приводить ці документи. Після цього протокол документів відправляється на корпус, корпус вже формує і виписує ці, е, посвідчення. Далі вони потрапляють в частину і вже в частині роздаються солдатам. Бюрократи-, бюрократизм просто страшний.
На думку Андрія Мудрика, спростити процедуру отримання посвідчення можна. У цьому, каже він, можуть посприяти військові комісаріати. Така ж позиція і у депутата Михайла Бегаля. Він пропонує своє бачення виходу із ситуації, що склалась.
Тобто він прийшов, написав заяву, зареєстрував на ім'я воєнкома. Все, далі це справа військкоматів. І на них буде набагато швидша реакція, краща реакція, і він не буде принижений. Він свою справу зробив. І за чого отут, мені здається, Валентина Миколаївна, спільно було б Е, Рішення прийняти обласної ради стосовно звернення, ну, співпраці з військкоматом.
Коли треба було провести першу хвилю мобілізації, дванадцята година ночі, перша година ночі, приходять, стукають в двері, вручають тобі повістку, що ти завтра повинен з'явитися в військкомат. Чому, якщо військовослужбовець прийшов додому, наприклад, у вересні місяці, чому не сказати, що от ти двадцятого вересня вже вдома, прийшов, скажімо, чи ротація, чи просто у відпустку, значить, через два місяці ми тобі так само принесемо додому е- свідоцтво, чи як правильно називається, посвідчення про те, що ти там був. Чому такої процедури немає?
Заступник обласного військового комісара Ігор Підлісний запевняє, що на сьогодні схему отримання посвідчення спростили. Більше того, цим питанням вже частково почали опікуватись у військкоматі.
Паном полковником Куликом, це обласний військовий комісар, було ініці- ініційовано звернення до нашої влади про те, щоб перекласти дійсно порядок і видачі учасників, посвідчення учасників бойових дій на військові комісаріати. Крім того, зараз проводиться підготовка та направлення на ві- міжвідомчу комісію або на комісію Міністерства оборони е, комплекту документів військовослужбовців, які вже демобілізовані з Збройних сил України і є учасниками АТО, для того, щоб вони отримали ці посвідчення. Понад п'ятсот, понад п'ятсот комплектів документів вже направлено безпосередньо обласним військовим комісаріатом на комісію.
Між тим, чи не найбільше запитань до влади мають сьогодні бійці добровольчих батальйонів. Для них отримати посвідчення учасника бойових дій – завдання надскладне, а подекуди і нездійсненне.
Ми пішли захищати нашу державу. І держава повинна нам також щось дати. Не ми, ми, не ми його маємо просити.
Окрім присвоєння статусу учасника бойових дій, для бійців не менш важливий аспект сприйняття їх у суспільстві та повернення до мирного життя.
Треба, щоб відділ освіти зайнявся тим, що всі бійці, які приходять, вони ходили в школи, ходили в ліцеї, ходили до е, студентів. Тому що е, для людини, яка пережила щось, їй потрібно говорити. Чим більше вона буде говорити, тим з кожним разом їй буде легше. І е, коли, ну я знаю по собі, коли я приїжджав чи на ротацію, чи коли вже повернувся, і коли я ходив до тих самих дітей, я бачив, заради чого. Бо коли потрапляєш в кабінети, там, по суті, нічого не змінилося. А коли приходиш туди, і там маленькі діти тобі дають банку тушонки, і ти бачиш, що щось змінюється в цій країні, що це комусь потрібно. І те, що я робив, це Це потрібно.
Одним із кроків, які зробили керівники області та медики у напрямку психологічної реабілітації військових, було створення ребцентру на базі обласного госпіталю для ветеранів війни.
Ми е, дуже багато уваги приділяємо якраз е, психологічному стану тих хлопців, які поступають. За цей час ми би могли пролікувати, провести реабілітацію шестистам учасникам антитерористичної операції. Пролікували на сьогоднішній день двісті сім. Створили ми умови хороші.
Значну увагу, за словами Тетяни Масікової, у ребцентрі приділяють фізичній реабілітації бійців, попередньо вивчивши досвід Польщі.
В першу чергу кінезотерапія, рух, лікування рухом після цих поранень, щоб не допустити контрактур, атрофію м'язів і так далі. Тут я також бачу, що в нас є проблема, тому що треба працювати одразу, не відправляти тих хворих додому, бо казати, немає місця. Є реабілітаційний центр, направляйте.
На думку депутата обласної ради Володимира Дибеля, в області необхідно створити щонайменше три таких центри. Відповідна робота уже ведеться на базі Шацького та Любомльського медичного округу, а також із залученням Старовижівської районної лікарні. Тамтешні медики втілюватимуть у життя спільний українсько-польський проєкт із залученням коштів Євросоюзу.
Нам виділяється два з половиною мільйони євро, значить, по вчорашніх даних найбільше виділяють. Ми закупляємо високотехнологічне обладнання, повністю все, повністю за. Навіть у нас буде м, транспорт для перевезення учасників АТО. Значить, яка роль Шацької і Старовижівської лікарні? Значить, на базі цих лікарень вони будуть оснащені необхідним обладнанням і будуть проводитися лікування острих періодів от, от, от цих учасників.
Між тим, медики Луцького гарнізонного військового госпіталю опісля лікування теж надають бійцям можливість оздоровитись.
Всі, які потребують санаторно-курортного лікування, які напряму скеровуються в санаторій, це Трускавці, Хмільники, Ірпінський і село Циблі. Ми відправляємо військові, тільки ми військові санаторії. Тобто ми не маємо права направляти санаторії цивільні. Там оплата йде і так далі.
Є в нас чудовий санаторій «Лісова пісня», який знаходиться в підпорядкуванні обласної адміністрації, обласної ради, вибачте, обласної ради.
Обласної ради.
Станом на три тижні тому назад в санаторії на чотириста чоловік проживало всього сім.
На даний момент санаторій стоїть. Взагалі ніхто там не відпочиває. Один із депутатів вашої ради там директором. Тобто, поки ви не поміняєте або не приймете рішення вольове поміняти цього директора і заселити туди воїнів АТО для реабілітації, нічого хорошого з цим санаторієм не буде.
Я ці звинувачення мушу відкинути, тому що хто до мене звертався, значить, із проханням оздоровити, навіть за рахунок санаторію, ми всіх, хто прохав, ми всіх оздоровили. Це дивіться, значить, найперше оздоровилися учасники АТО від правого сектору, їх шістдесят вісім чоловік. Там частина за них проплатили гроші, лікуванням безплатно займалися ми. Потім, значить, була Ковельська волонтерська організація, оздоровили двадцять чотири чоловіки учасників АТО, значить, наполовину кошти розбили. Потім знову були жертви Майдану, значить, оздоровилися теж десь тридцять чоловік. Одним словом, якщо хтось хоче оздоровитися, внутрілісова пісня, хай дзвонить до мене, значить, і я в будь-який час, навіть якщо немає на то коштів в області, я можу за рахунок прибутку санаторію, хоч його може цього року і не бути, тому що дуже тяжкий рік, значить, але ми вийдемо з цього положення.
Між тим, на думку депутатів обласної ради, кошти, які необхідні для оздоровлення бійців АТО у волинських санаторіях, можна передбачити при внесенні змін до регіональної програми підтримки демобілізованих учасників антитерористичної операції та членів їх сімей.
Це питання треба вирішити. Я вважаю, координації нема. І оте, що виділили ми два мільйони, їх просто треба продумати, сісти, ну не знаю як. Ну, Пролісок готовий працювати. Ми приймаємо групи, ми приймали їх. Ми ставимо мінімальну ціну, тільки оплата харчування і п'ятдесят відсотків тільки за медичні послуги.
Є дзвінок, дзвінок, дзвінок.
Решта колектив медики беруть на себе це і не беремо зовсім за проживання.
І я думаю, що ці, ці кошти – це мізерні кошти для того, щоб вирішити цю проблему. Ми повинні, як, ну, і наше керівництво, і ми, як депутати, ми повинні, ну, збільшити цю суму, тому що вона мізерно мала.
Із двох мільйонів.
А і ми повинні забезпечити наші санаторії обов'язково. Тому що там є колективи, там є люди. І я кажу, це певний етап реабілітації.
Мало того, що кошти. Треба змінити цю програму так, щоб не тільки учасники бойових дій, атовці проходили реабілітацію. Розумієте, як кажуть, вдома рідні стіни лікують. Тому треба залучити до цієї реабілітації, щоб разом із цими воїнами проходили разом дружини, діти спільно. Вони були в санаторії матері дитини, може навіть ті лісові пісні разом Виділити кімнати якісь, ну небагато, дві неділі, три неділі. Вони поспілкуються, війдуть, як кажуть, у ритм життя, сімейного життя.
Чимало зауважень до програми є й у представників обласного координаційного центру, які безпосередньо співпрацюють із бійцями та їхніми родинами.
Там сто тисяч виділено на білборди. Не розумію, для чого. Виділення фінансування там десь для е, газет ще теж окреме. А центр сам, написано створення центру. По-перше, вже є створений один координаційний центр, в якому можна зробити ще один тільки напрямок, відділ допомоги саме демобілізованим. Ми працюємо, координаційний центр працює, ми маємо базу поранених, ми маємо базу загиблих, ведемо базу, ведемо, маємо пропалим безвісті. Для чого створити ще один центр? І на центр фінансування не виділяється ні на той, що вже створений, ні на той, що має бути в вашому проєкті створений ще раз. Для чого ми робити одну і ту саму роботу, а, а виділяти сто тисяч на білборди?
Серед співрозробників даної програми був не тільки один департамент соціального захисту населення, і управління охорони здоров'я, і управління освіти, тобто всі ті дотичні структури, які опікуються демобілізованими. Бікборди для того, аби хлопців залучати, висвітлити їхній патріотизм, для того, щоб їхнє фото побачило місто, для того, щоб їхнє фото побачили волиняни або, ну, взагалі українці, ну, от було передбачено.
Тим часом ініціатор прийняття цієї програми на сесії, депутат Сергій Слабенко, має своє бачення стосовно доопрацювання документу.
От питання в тому, чи приймаючи одну програму, одночасно з ним не включаються якісь додаткові питання, за яким окремі особи хочуть вирішити свої ще свої інтереси. Це питання якраз те, що, можливо, і збурює зараз громадськість, яка оцінює, а навіщо було включати там певні витрати, пов'язані з інформаційною підтримкою заходів, які проводяться обласною державною адміністрацією. Якщо є критика зі сторони громадськості, то, ну, зазвичай в європейських країнах просто такі витрати не несуться або за цією статтею не відбуваються.
Не менш важливою складовою реабілітації військових є їхнє повернення на своє робоче місце.
На сьогодні не зафіксовано жодного випадку з позиції роботодавця, який не зберіг робоче місце. Найбільша кількість осіб, які були мобілізовані, призвані на військову службу, це були у Луцькому районі, у Луцьку міста з підприємств, були мобілізовані з Луцька міста, Нововолинська, Володимир-Волинського, Ковеля. Але на сьогодні жодного випадку, і можу назвати приклади, Роботодавці, наприклад, підприємство «Укрдорс», з якого було мобілізовано дев'ятнадцять працівників, і дев'ятнадцять працівників – це були верстатники деревообробних верстатів. Під час, ну, мобілізації їх не було на робочих місцях, але на сьогодні вони повернулись на робочі місця, забезпечені, всі дев'ятнадцять приступили до роботи.
Однак не надто оптимістичною є ситуація із працевлаштуванням у сільській місцевості.
Заробітна плата в селі, самі знаєте. Від сімсот, ну, тисяча п'ятсот це дуже добре. Тут приходить людина, яка отримувала грошове забезпечення, кажу, від двох до п'яти з половиною тисяч, хоча б дві, да? І отримає право допомоги по безробіттю в раз, то півтора і два більше, ніж його заробітна плата підприємства. Ми стаємо знову перед дилемою. Роботодавець втратив гроші, платив хлопцю з надією, що він повернеться і прийде. Хлопець, ну, ну, нормальна людина, психологічно не захоче. Над цим питанням також треба думати.
Більше того, за словами пана Яровенка, в районах не додалось робочих місць, де змогли б працевлаштуватись вчорашні солдати.
Якщо в нас було вакансій в районі на кінець місяця п'ять, то їх і буде п'ять. І на п'ятдесят демобілізованих можна попросити роботодавця, щоб він взяв вперед. Але якщо роботодавцю треба продавець продовольчих товарів, продовольчий магазин, ну не кожен хлопець піде продавцем продовольчих товарів, продовольчий магазин, де працюють жінки. Ну погодьтеся зі мною.
Вочевидь, ці та інші проблемні питання легше вирішувати спільно. До такого висновку прийшли найбільш активні учасники АТО, які уже сьогодні планують об'єднатись у громадську організацію, що буде представляти інтереси всіх волинських бійців загалом та кожного зокрема. Серед низки невирішених проблем і надалі залишається протезування вояків, які втратили кінцівки, забезпечення земельними ділянками та житлом родин загиблих, а також багато інших питань, які потрібно вирішувати. Рупором наших захисників пообіцяли бути присутні на прес-клубі депутати обласної ради.
Ми будемо піднімати ці питання через свої депутатські запити, будемо скеровувати їх до наших народних депутатів, щоб вони дійсно вносили зміни до законодавства.
Майже рік потребами бійців АТО живуть студенти та викладачі Луцького базового медичного коледжу. Велика родина навчального закладу опікується проблемами наших захисників, доправляючи на схід найнеобхідніше.
Це був серпень, коли від нашої колеги, викладача Климчук Світлани прийшла смс-ка. Айдар потребує допомоги. Вона надіслала всім своїм друзям. Це було після Дня Незалежності, коли загинув під Іловайськом її чоловік Сергій Климчук.
З того дня практично ми почали жити, працювати, думати про те, яким чином ми можемо долучитися до цієї справи, чим ми можемо допомогти.
Відтоді і до сьогодні руками дітей та педагогів було зроблено чимало. Майбутні медики були постійними помічниками у Луцькому гарнізонному військовому госпіталі, коли той був переповнений пораненими.
Звичайно, ми розуміємо, що наша перша справа – це все-таки медицина, тому почали займатися аптечками. Провели акцію, це був лютий, певно, місяць. Зібрали, це перша була така спрямована наша робота саме на медицину. Ми зібрали біля семи тисяч гривень. На ці сім тисяч гривень ми змогли скласти десь двадцять п'ять аптечок.
Кожен студент старався внести якийсь вклад, і насправді багато було чогось зроблено з ініціативи студентів. Ну, спочатку ми просто збирали гроші, і вже надалі ми почали робити якісь маленькі акції.
У ході численних благодійних акцій та аукціонів студенти виручили чималу суму коштів, яку витратили на потреби військових. Втім, не лише цим їм вдалося вразити солдатів.
Зустрілися з нашим випускником, він розказав такий випадок, що п'ять днів хлопці сиділи без хліба, тому що до найближчого магазину було десь до двохсот кілометрів. І тут приїхали волонтери і привезли ящик, саме був від медичного коледжу з фотографіями нашої студентської ради, була вона там запакована, він був, він був гарно обклеєний там яйцями пасхальними такими. І каже, коли ми відкрили, а там стільки хліба, яєць, це просто таке було щастя. І сказали, ми зберігаємо фото ваших студентів у себе. Ми попросили, що коли вони повернуться, побажали, звичайно, що повернулись живими і привезли нам це фото, яке побувало на війні.
Окрім того, студенти медколеджу власноруч ліпили для солдат вареники. Їхній рекорд – півтори тисячі штук.
Самооборона, вони ж хлопці, в них зв'язок дуже з ними, і зворотній зв'язок. Вони кажуть, що коли телефонують, ну як вам вареники з медколеджу передали, ви їх хоч підігріли. Дівчата, які там підігріли, ми їх руками їли, ми їх навіть просто брали рукою, тому що вони такі були з шкварочками смачні. Ну, з душею то все робили. Інші також поряд з варениками, там ще їм відправили багато чого, кажуть, ну як там вам форма підійшла, берці підійшли. Вони кажуть, ми ще нічого не дивились, не міряли, треба вареники доїсти.
Окрім вареників, тутешні студенти готували для бійців поживні набори із сухофруктів, а у холодну пору року виручали цілющими трав'яними чаями.
Зимою великою популярністю користувались відхаркувальні та протизапальні, оскільки це таки, ну, період року така, е, такий, що е, це є необхідним для здоров'я, для покращення здоров'я солдатів в їхніх умовах.
Ми вже двічі готували чаї, відправляли на фронт для допомоги. Готували різні, за різною рецептурою і протизапальні, і лікувальні, і відхаркувальні, вітамінні, загальнозміцнюючі.
Е, Діти ці трави назбирали самі.
Зазвичай нам на літо дають е, таке завдання, щоб заготовляти лікарську сировину, щоб потім е, приносити і, ну, вивчати її е, на парах. Але за- ну, така зараз ситуація в країні склалася, що ми, ну, хочемо якось допомогти нашим бійцям в АТО, тому е, ще е, ми почали е, виготовляти чаї, е, які м, були для зміцнення імунітету. Ну, е, вони були в них своє призначення.
Майбутні фармацевти детально вивчають структуру лікарських рослин та їх властивості на заняттях із фармакогнозії. Цьогоріч, кажуть, цей предмет привертає у них неабияку увагу, адже рослини студенти отримали можливість висаджувати власноруч.
Зараз настав період заготівлі, новий період заготівлі трав, коли все починає цвісти. Сезон з весни ми взяли собі завдання заготовити і виготовити нову партію чаїв різних, збираємо різні трави для різної рецептури. Ну і ще ми відгукнулися на проєкт самооборони. Коли виник проєкт «Озерний вітер», звернулися до нас з допомогою створити там ділянку лікарських трав і відтворити рецепти лікування різних регіонів Волині.
Окрім набутих знань та навичок, діти добре усвідомлюють ціну своєї роботи, яка вимірюється, звісно, не в грошах, втім є значно вищою.
Мабуть, це найдорожча наша релігія, яка сьогодні є в коледжі. Це ось цей прапор. Це прапор, де розписалися хлопці, які подякували нам за співпрацю. Де казали, ви ж, ну, ви ж медичний коледж, це ж Айдарівський коледж. <laughs> Ви повинні з нами співпрацювати.
І наостанок у віснику короткий огляд подій, які відбувались упродовж останніх двох тижнів за участі керівництва обласної ради. Голова обласної ради Валентин Вітер взяв участь у пам'ятному заході з нагоди річниці перепоховання Тараса Шевченка. двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року прах Великого Кобзаря знайшов свій вічний спочинок на Чернечій горі під Каневом, що на Черкащині. Поблизу пам'ятника поетові священики У П Ц К П відслужили панахиду. Потім відбулося покладання квітів до підніжжя монументу. Студенти та викладачі провідних навчальних закладів Волині читали поезію та виконували пісні на слова Тараса Шевченка, які стали для усіх нас пророчими. Урочистий захід відзначення обдарованої учнівської молоді та її наставників відбувся у переповненій сесійній залі обласної ради за участі очільника головного представницького органу Волині Валентина Вітра та голови облдержадміністрації Володимира Гунчика. двадцять учнів, які досягли високих результатів на всеукраїнських олімпіадах, турнірах, конкурсах та змаганнях, отримали одноразові стипендії голови обласної ради та стільки ж відзнак голови обласної державної адміністрації. Кращим учнем Волині дві тисячі п'ятнадцятого року став Роман Воробей, вихованець одинадцятого класу ен ве ка «Нововолинська спеціалізована школа номер один «Колегіум». Хлопець виборов бронзову медаль у міжнародній учнівській олімпіаді з наук про землю.
Його нагороджено дипломом та цінним подарунком. За результативну роботу з розвитку творчої обдарованості кращі педагоги отримали почесні грамоти Волинської обласної ради та облдержадміністрації, а також грошову винагороду. За високі досягнення протягом навчального року сто двадцять кращих учнів та сто волинських педагогів були відзначені грамотами профільного управління облдержадміністрації. За цілеспрямовану та ефективну управлінську діяльність щодо розвитку творчих здібностей учнів дипломами управління освіти і науки облдержадміністрації та цінними подарунками, а зокрема комп'ютерною технікою, у номінації «Кращі заклади року» нагороджено Волинський ліцей-інтернат, комунальний заклад Луцький ен ве ка номер дев'ять, ен ве ка ЗОШ першого-третього ступенів гімназія міста Горохів, Волинський обласний ліцей із посиленою військово-фізичною підготовкою, а також Волинський обласний еколого-натуралістичний центр. На театральній площі Луцька відбувся обласний фестиваль художньої творчості учнів загальноосвітніх шкіл та позашкільних навчальних закладів. У відкритті святкового заходу взяли участь голова обласної ради Валентин Вітер, заступник голови облдержадміністрації Світлана Мишковець та ректор Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти Петро Олешко. Програма фестивалю передбачала проведення флешмобу «Сонце України в наших руках», конкурсу малюнків на асфальті, а також майстер-класів з образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва. Завершився захід святковим концертом кращих учнівських колективів художньої самодіяльності області, який відбувся у приміщенні облмуздрамтеатру. У ході фестивалю відбулася також акція «Для вас, захисники, наша творчість і любов», у ході якої кожен район та місто області передав обереги для солдатів, малюнки, листи та ляльки-мотанки, які будуть доправлені на передову бійцям АТО.
Якраз цей контраст, коли в нас є на сході така біда, це більш загострює е, наш патріотизм дітей, коли вони малюють малюнки, коли вони пишуть листи, коли вони співають пісні, передають, показують, що дійсно нашим воїнам на сході є що захищати і за що боротися.
У Волинському інституті післядипломної педагогічної освіти відбулось урочисте вручення нагород переможцям обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі п'ятнадцять». Захід відбувся за участі голови обласної ради Валентина Вітра та очільника облдержадміністрації Володимира Гунчика. Призерами та лауреатами конкурсу стали близько півсотні педагогів із п'ятнадцяти районів та міст області. Переможцями обласного туру стали Ганна Коробенко, вчитель української мови та літератури Луцької гімназії номер чотири, Ольга Янчук, вчитель образотворчого мистецтва Луцької загальноосвітньої школи номер двадцять три, Майя Трофімук, вчитель хімії ен ве ка номер двадцять шість міста Луцька та Віталій Бондар, вчитель правознавства Луцького навчально-виховного комплексу номер дев'ять. Вперше цьогоріч було відзначено кращих методистів області в рамках третього всеукраїнського методичного турніру «Моє покликання – методист». Крім того, було вручено відзнаки переможцям другого обласного туру всеукраїнського конкурсу «Інноваційний урок фізичної культури» та урок фізичної культури з елементами футболу. У післяслів вітань ректор ВІППО Петро Олешко наголосив, що минулорічне свято було затьмарене сумною звісткою із Волновахи, де загинули волинські бійці, та оголосив хвилину мовчання на знак пам'яті за полеглими героями України.
І це все на сьогодні. Більше інформації про діяльність головного представницького органу краю дізнавайтесь із офіційного веб-сайту обласної ради та читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемось за два тижні. Миру і добра кожній волинській родині.